Так. Зараз будемо питати. Добрий день.
Доброго дня.
Покажете свою роботу за піцу?
Конечно.
А ким працюєте?
Піца смачна піца?
Піца дуже смачна. А ким працюєте спочатку?
Тренером.
Може ваша робота буде мені не цікава.
<laughs> Тренером, тренером.
Кого?
А може, кого?
Може, робота буде не цікава, да?
Людей? Людей.
А людей? Кого?
Да.
Ну, я зрозумів. Піца, ну дивіться, смачна, смачна, натуральна піца, бачите?
Бокс, а ну покажи піцу. У, вот это пицца.
Ну що, поїхали тоді, пішли?
Ну пошли.
А де працюєте? Прямо тут?
Да, в кіті. На третьому поверсі.
Так що, кого тренуємо? Тренер людей. Да.
Людей всіх тренуємо в боксі.
Виглядає як ото тренер собак, кінолог, типа сидіть, стоять.
Кіно, так. Так і робимо.
Так і робимо.
Займаємося вихованням людей.
Довго тренуєте? Взагалі, який досвід у вас?
У, досвід великий.
Ага.
В боксі з 9 років.
Це ви Усіка тренували?
Я з ним був в одній збірної.
Да?
Да.
Я понял.
Я трішки застарший.
А, ну так, кстати, пицца ж ваша, что я уже это, да, ну, конечно.
У, да, вже моя. Так що можна на ходу вже їсти.
Можно, так, а давайте, кстати, это, там же спортзал, да?
Ну так. Та ні, там діти будуть. А ми по спортзалу будемо ходити їсти.
Діти будуть? А что не, нормально, запахи распустив.
О, це ви даєте.
Я, честно, я всегда мечтал о таком, знаешь, да, пройтись по спортзалу, типа, это, да, там, де люди якраз занимаются, вони, типа, знаешь, там будуть тягати веса, а ми тут піцею пахнем, короче.
Спортзалу поїсти. Так я так завжди роблю.
Да?
Так, коли не встигаю поїсти.
А я так не роблю ні разу, бачиш?
Коли не встигаю поїсти, взяв судочок і пішов по залу. Всі кажуть, фу, що воняє.
Я понял. О, я бачу, там ще хтось.
О, да. Сюди, дивись на нього, дивись на нього.
Смотри, це що таке? Це у нас електронний замок, да? Так, заходи, заходи.
Привет, тренер.
А заходи.
Что, кушать будешь, да?
Я да, ти хочеш?
Я?
Давай,
Привет, привет.
Конечно, хочу.
давай, бери.
Ну давай, угощайся.
Там куда?
Что,
Серйозно, бери.
Серьезно?
пригощаємо, чи ні?
Все, так, оп, оп.
О, здорово.
Так, реклама.
А тут, я так понимаю, тоже, да, якесь это відео знімається?
Да, снимаем.
<laughs> Тут встретились, встреча відеооператоров.
Как я удачно зайшов.
Да? Ну розповідайте, а ви хто такий?
Смачно, да?
Я звичайна людина.
Бо тут мені Віталік показав свою роботу за піцу. Да.
Так.
Я можу показати. А що показати вам?
О,
Тільки.
Що вам за піцу показати?
ти дивись. За піцу?
За піцу показати?
Ну пішли пройдемося по залу, подивимося, що там у вас за робота.
Давай. У нас, да, така робота.
Да.
Ми, до речі, сьогодні знімаємо новий випуск на канал «Бізнес Прорив» ютубчику на тему покупка автівки для дружини і мого публічного виступу на конференції в Миколаєві.
Ага. Зрозумів.
Таке. Тому ми з тобою суперколеги, ти ж знаєш.
Я знаю, знаю.
А це що знімається? Що за суперконтент?
А це ми знімаємо от, взагалі, от, щоб.